Вітаю вас, дорогі учні! Мене звати Христина Ярема. Сьогодні спробую переконати вас у тому, що вивчення української мови та успішне складання З Н О – це зрозуміла, легка та цікава справа. Уявімо урок. Ви отримали завдання від учителя. Упевнена, що як тільки ви його виконаєте, то обов'язково скажете учителю такі слова. Вправа виконана! Що ж це за слово «виконана»? Спробуймо дізнатися. Для того, щоб надати вправі ознаку «виконана», ви спочатку зробили дію, виконали її. Отож, у цьому занятті ми поговоримо про особливу форму дієслова – дієприкметник, його морфологічні ознаки та синтаксичну роль. Дієприкметник – це особлива форма дієслова, що виражає ознаку за дією або станом і відповідає на питання який, яка, яке, які. Наприклад, прочитана книжка. Щоб надати книжці ознаку прочитаної, спочатку її потрібно прочитати, тобто виконати дію. Таким чином, дієприкметники поєднують у собі ознаки дієслова та прикметника. Від дієслова дієприкметник позичив вид доконаний, наприклад, прочитаний, та недоконаний, писаний. Час теперішній, наприклад, мислячий, минулий, наприклад, виконаний. А ще здатність приєднувати до себе залежні іменники, намальований учителем, займенники, створений мною, прислівники, прочитаний виразно. А від прикметника успадкував питання який, яка, яке, які. Здатність змінюватися за родами, числами та відмінками, початкову форму та залежність від іменника, з яким узгоджується в роді, числі та відмінку. Наприклад, замріяна дівчина. Обидва слова належать до жіночого роду однини називного відмінку. Запам'ятайте, дієприкметники утворюються від дієслів за допомогою суфіксів уч, юч, ач, яч, л, н, н, єн, т. Наприклад, написати – написаний, мислити – мислячий.
Поговоримо тепер про синтаксичну роль дієприкметника. Найчастіше в реченнях дієприкметники виступають у ролі означень. Наприклад, замріяна Оленка виконала іншу вправу. Що зробила? Виконала – це присудок. Хто? Оленка – підмет. А яка Оленка? Замріяна – це означення. Рідше дієприкметник може виконувати роль складеного присудка. Наприклад, Оленка була замріяною. Підмет хто Оленка? Якою була Оленка? Була замріяною. Це складений присудок. Дієприкметники можуть переходити в іменники, і тоді вони вживаються як підмети та додатки. Наприклад, битий небитого везе. Хто битий – це підмет. Що робить? Везе – присудок. А кого везе небитого – це додаток. А зараз коротенькі підсумки. Отже, дієприкметник – особлива форма дієслова, що називає ознаку за дією або станом і відповідає на питання який, яка, яке, які. Утворюється від дієслова за допомогою суфіксів. Має ознаки дієслова та прикметника. У реченні найчастіше виконує синтаксичну роль означення, рідше складеного присудка, підмета та додатка. На цьому в мене все. Сподіваюся, мені вдалося хоча б трохи спростити вам, шановні слухачі, процес знайомства та вивчення дієприкметника. На сам кінець хочу нагадати. Найкраще запам'ятовується та інформація, яку ви добре усвідомили, письмово попрактикували, створили якусь асоціацію. Виконуйте якомога більше завдань, адже успішною будь-яка навичка стає лише після численних виконань. Дякую за увагу і до нових зустрічей!